Казка про Марічку і день добрих слів. Одного сонячного ранку маленька дівчинка Марічка прокинулася і почула, як хтось прошепотів: "Сьогодні твій день." Вона озирнулася, нікого. Аж тут у вікно заглянуло сонечко і ласково всміхнулося. "Сьогодні день захисту дітей, коли всі діти, мов маленькі зірочки, найцінніші, найніжніші, найдорожчі." Марічка здивувалася. А що ж треба робити в цей день? "Говорити добрі слова", відповіло сонце. "Бо кожне добре слово, як промінчик, що зігріває серце." Марічка взяла кошик, поклала туди вирізані сердечка з написами: "Ти чудовий, ти особливий, тебе люблять", і побігла до друзів. Вона дарувала їм ці слова, і кожен починав світитися від радості. Увечері Марічка подивилась на небо, прошепотіла: "Як же ж добре, що є день, коли нагадують, що кожна дитина – це скарб, а добрі слова такі чарівні."